Гуркіт від ГУР не зупиняється. Впродовж останнього тижня в окупантів у тилу поменшало одразу на три гелікоптери. У головному управлінні розвідки повідомляють про спалений багатоцільовий Мі вісім, який перебував на самарському аеродромі Кряж. Це сталося двадцять четвертого липня. А за три дні до цього під Москвою біля міста Томіліно у ворога раптово стали пошкодженими ударний Мі двадцять вісім та багатоцільовий К двісті двадцять шість. Вони стояли на території Російського національного центру гелікоптеробудування Міль і Камов. Місцеві в соцмережах нарікали на вибухи, які чули вночі, але влада вирішила замовчати факт диверсії. У ГУР наголосили, що усю цю знищену і пошкоджену техніку росіяни використовували на війні. Негаразди не лише із вертольотами. У суботу вдень під Волгоградом розбився винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Російське Міннападу каже, що літак виконував навчально-тренувальний політ. Нібито виникла технічна несправність. Стверджують, що пілотам вдалося катапультуватися неушкодженими. Очевидці аварії не надто засмучені. З радістю розглядають купу металу, яка ще нещодавно коштувала майже сорок мільйонів доларів.
Наверно. Привет.
Таємні плани України, які налякали Кремль. Як стверджує видання New York Times, дванадцятого липня за ініціативою російського міністра Білоусова відбулася розмова із чільником Пентагону Ллойдом Остіном.
Doesn't just help meet today's urgent challenges, it also invests in our defense industrial base.
Москва повідомила Вашингтон про план потужної таємної операції з боку України, яка мала відбутися на російській території.
When we send our friends
Росіяни хотіли попередити США, що у разі певних невідомих та успішних дій з боку Києва ситуація може значно загостритися. Невідомо, що планували Сили оборони України, але в New York Times заявляють, що американські союзники негайно сконтактували з українськими партнерами і закликали їх відмовитися від будь-яких подібних дій. Офіційно цю інформацію ЗМІ не прокоментувала жодна з трьох сторін.
Це неофіційна інформація від Пентагону, важливо і часто густо. І американські ЗМІ одні публікації, очевидно, видно, таке мають за мету лобіювання наших інтересів. Іншу публікацію ти читаєш і розумієш, що тут кремлівська рука точно схована. Тож не треба відноситись, ну, навіть до таких, на перший погляд, поважних видань в Штатах, якими, ну, такі собі кумірами обрали, чи непогрішимими. Багато нюансів, починаючи від політичних нюансів, яка видання, яке партійну лінію підтримує, яке одну, яке інше, це все складно.
Підтримують лінію масового знищення росіян на українській території. Це все про спецпризначенців з департаменту кібербезпеки ес бе у. Там підбили підсумки місяця. еф пі ві ударами знищено танки, системи пе пе о і РЕБ, автівки, склади з боєприпасами, командний пункт ворога, фортифікації та спецобладнання окупантів. Загалом лише техніки зо півсотні одиниць. Олексій Пасак, П'ятий канал.
У російській Челябинській області прорвало дамбу. Під загрозою підтоплення п'ять населених пунктів, переважно невеликі селища. Регіон до надзвичайної ситуації не підготували. Після прориву дамби мешканці лишилися з високою водою сам на сам. Селяни рятувалися на дахах власних домівок. Уже згодом влада оголосила евакуацію. Стометрову дамбу змило через аномальні опади. У водосховищі різко піднявся рівень води.
Тут вообще мы все тонем. Тут все тонуло. У нас в доме вода просто. Мы сюда на крышу еле забрались, но тут все смыло. Абсолютно все.
Росіяни обстріляли Сумщину, поцілили у центр Глухова, повідомили в обласній прокуратурі. Внаслідок удару постраждали дванадцятеро людей, серед них семеро дітей. Після обстрілу в лікарні помер чотирнадцятирічний хлопець. Пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, навчальний заклад, магазин та автомобілі. Прокуратура проводить розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни. Щонайменше дев'ять людей поранені на Донеччині, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Росіяни атакували фугасними авіаційними бомбами. Йдеться про ФАБ п'ятсот. У Мирнограді влучили в інфекційну лікарню. Також понівечені близько трьох десятків будинків. Там постраждала дитина. У Кураховому окупанти зруйнували понад десять будинків та інфраструктурний об'єкт, знищили адмінбудівлю. Вони працюють швидше, ніж пілоти Формули один. У мотористів роти десантного забезпечення надважливе завдання – порятунок та евакуація побратимів. Як вони рятують життя під обстрілами, дивіться в сюжеті наших колег із телерадіостудії «Бриз».
Для мене найскладніше. Перший раз побачив, коли двохсотого, це було саме складно перебороти себе і привести на цю сторону його.
Доставляємо боєзапас, їжу, воду. Якщо є трьохсоті, забираємо трьохсотих, щоб вивезти їх на медивак. І двохсотих. Ну, що там сидять такі хлопці, як я, чиїсь діти, батьки, сини, що вони повинні теж відпочити звідти, їх треба забрати і їм зробити якусь ротацію.
Складнощі їхньої роботи починаються ще на моменті завантаження, який під щільним ворожим вогнем потребує відмінних навичок маневрування на воді. Аби його здобути, хлопцям потрібно і напрацювати відповідний досвід, і постійно тренуватися, зокрема, щоб вводити в оману ворожу повітряну розвідку.
З F P V змиритися дуже важко. Х- Хоча зараз на, у нас на човнах стоять доволі потужні реби, але вони що роблять? Е, Вони його пускають накатом, як баражируючий боєприпас. І приходиться маневрувати. Тут вже чисто йдуть навички. І щоб хлопці, піхота особливо, коли йдеш сам, вже сам на себе надієшся. Коли є піхота, е, просиш хлопців: "Хлопці, будь ласка, цинкуйте небо". Бо все залежить від очей. В тебе немає часу дивитися, де приход, е, в тебе іде ефір, в тебе ведуть по стріму, і ти зайнятий зовсім другою роботою. Навчання е, зараз кожен день е, і вночі- вечірні заняття. Тобто ночні ми хлопців теж вночі готуємо до того, бо специфіка роботи зараз змінилась.
Десь нова лодка, новий мотор. Потрібно знати, як вона себе веде в керуванні, що може військовий зробити, якщо вона поламалася, що можна устранити на воді, яку поломку. Якщо цієї підготовки немає, ну це просто, можна сказати, вийти в один кінець.
Кожен з цих героїв дуже дратує ворога, а від його позивного у московитів зводить щелепи.
В мене більше чотирьохсот бойових виходів на лівий берег. Я мовчки зайшов, відпрацював, починаєш виїжджати, там тебе спрашують, ти сам вийдеш? Говорю, свій позивний, да, я вийду. Проїжджаю буквально п'ять метрів і ззаді мене, ну, під мотор прилітає два града. Просто розриває кришку на моторі, мене вирубає в воді. Я посереді Дніпра, ну, посереді конки починаю так крутитися в човні, я в отключки. Балони провірив цілі і далі отак по конки, то я єле-єле, ну, поїхав.
Його гасло «Маємо повернути усіх».
Йшла група з хлопців, е, їх затрьохсотило усіх. Е, пів групи дійшло, а одна людина залишилася на позиціях, і він не міг з неї вийти, бо в нього були затрьохсочені ноги. І я хлопців посадив в човен, а сам вирішив побігти його забрати, не хотілося його лишати там. Він в мене спочатку не виходило, бо він був більший за мене в раз, раза два. А коли по мені вже почала працювати артилерія з мінометами, не знаю, звідки появилися сили, але <laughs> я його витягнув на собі. Ми закинули в човен і уїхали. Бувало таке, що хлопці Е, Пора за три-чотири вивозив, вони вже знали мій позивний. Уже все-таки на човен свій вилазять, говорю, а, та значить ми доїдемо.
Інколи вони не лише рольові, а й, накладаючи турнікети, працюють як медики та психологи.
То бувало, от, е, хлопці починають нервувати, починають дертися десь. Потрібно поговорити, успокоїти, сказати, все буде добре. Що я їм говорив, що у вас вдома жде сім'я, подумайте про сім'ю, нікуди не треба рватися. Ми дійдемо.
Попри складність і небезпеку, інших задач вони не бажають.